Запобігти втратам теплової енергії та забезпечити містян сталим теплом. Вінниця продовжує впроваджувати курс енергоефективності. І навіть попри війну громада вишуковує нові технології для сталої подачі тепла. Одна із них – нова блочно-модульна газова котельня.
Дана котельня оснащена двома е, жаротрубними котлами е, новими з потужністю по нуль цілих шість десятих мегаватта. Вже українські котли сучасні, е, значить, мережною групою насосів Віло потужністю п'ять і п'ять кіловата.
Робота цієї котельні – це тепло у понад шестисот домівок вінничан.
Котельня потужністю один і два мегаватта, під'єднано шістсот споживачів, ну, що включає в себе два десятиповерхових будинки та одну, одну чотирьохповерхову адмінбудівлю.
А ще комплекс допомагає запобігти витратам теплової енергії. Встановлюючи котельню, вивели з експлуатації застарілі труби.
Ввід в експлуатацію в поточному опалювальному сезоні зазначеної блочно-модульної котельні потужністю один і два мегавати нам дозволить е, покращити якість послуги з теплопостачання та гарячого водопостачання нашим споживачам, а це майже шістсот споживачів, та оптимізувати наші витрати при транспортуванні теплової енергії.
Окрім компактності та ефективності роботи блочно-модульної котельні, вона має й інші переваги.
Орієнтовний термін окупності такої блочно-модульної котельні майже два з половиною роки. Також слід зазначити, що зазначена котельня не потребує присутності оперативного персоналу.
Термін використання таких опалювальних систем як мінімум п'ятнадцять років, а контролювати роботу котельні можна віддалено. Анастасія Ракоїд, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.